Хочу зараз також особливо подякувати генералу Келлогу. Дійсно, раніше ми цього не знали, але виявилось, що у Сполучених Штатів є ППО не гірше, так, ніж Patriot. Пане генерале, кажуть, щоразу, коли ви тут, коли ви в Києві, Кіт Келлог, кияни точно можуть трохи виспатись. Ну, хотілося б, щоб ви їздили по всіх містах України. І ми б хотіли дійсно ще кілька таких американських систем для нашої держави. Це насправді не зовсім жарт, чесно. Коли в Києві представник президента Сполучених Штатів Америки, президента Трампа, немає масованих ударів. Вбивці утримуються від вбивств.